Так, канал Горинич Змій Т В продовжує розпакуночки. Так, нам допомагає тут, бачите, пробіг хвістик нашого слаймера. А ми будемо тут відкривати те, що нам тут поприїжджало. Мабуть, з Віоліті. Але через те, що це у нас мульті-лот, а не single лот, то воно не підпадає під е, кешбек. Ну, я, в принципі, не сильно е, цьому, як то кажуть, я не розстроєний з цього приводу, не засмучений, адже, адже у мене там уже на бонусному рахунку так багато є грошей, що просто, що я просто вже це роблю заради фану, в першу чергу. Так, Слаймер, дякую, що допомагаєш. Так, перше, що у нас тут е, дісталося, дивись. О, oh, yeah. Big musical movie themes. Played by Goof. Я не знаю, як правильно читати. Love and his orchestra. О, дивись. Played by, так, The Impossible Dream, The Sound of Music, America. Так, If I Were a Rich Man, Andrew Star, Cabaret, Day by Day, I Could Have Danced All Night, I Don't Know How to Love Him, Lost Horizon, As Long As He Needs Me, People. Бачите, да? Дуже симпатична у нас тут е, обкладинка. Тут все написано. Раніше так все писали, бачите, по старіночки. Це у нас який сімдесят другий рік. Зараз будемо дивитися, що у нас тут всередині. Оп. Ой, бачите, там щось ще повипадало. Зараз будемо дивитися, що ж повипадало. Так, M F P Music for Pleasure. Так, ну симпатично, симпатично. Бачите, Еммі. Так, добре. Давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас цікавого є. Опа! Ну, в принципі, я так скажу, платівка в кращому набагато стані, аніж, е, що у нас там, детектив наш той, да? Прям, ну, можна сказати, біля, біля нульцевого, ну є. А, ні, це у нас була якась, це і не подряпана. Ну, гарний стан, що тут скажеш? Стан гарний, реально симпатичний. А що у нас там випало, я поки що не зрозумів. Давай подивимось, да? Давай подивимось. О, є. Дивись. Це у нас оригінальний диск. Він, звісно, трошки Зачовганий. Але все одно PlayStation один, PAL. Так, Spot Goes to Hollywood. Я пам'ятаю, що я грав в цю гру на Sega Mega Drive, наче, наскільки я пам'ятаю, є ж така гра, да? Цікаво, це у нас в три D воно на PlayStation виходило, чи... Чи? Не знаю, давай дивимось далі, що у нас тут є. О, дивись. Shell Shock. Теж на PlayStation, теж PAL version. Так, давай подивимось. Ну, вона така, видно, що теж зачовгана, але, в принципі, в цілому все добре. Я думаю, що вона аж бігом запуститься. Давайте подивимось, що тут ще у нас є. О, клас, дивись. Ціла у нас є прям книжечка. Бачите, з усім тим, що, що тут нам треба робити. А ну, там, може, є якісь е, фоточки з самого геймплея. А, так. Ага. Ось, бачите, щось тут. Плюс-мінус видно. Плюс-мінус видно, але це ще не все. Наскільки я розумію, там ще має бути. А, тут, тут само лежить у нас і книжечка. Ой, і не тільки книжечка. О, там навіть, зараз побачимо, дивіться. Це у нас Shell Shock. Бачите? На PlayStation один. Так, люблю, коли є гарні. О, дивіться, отакі ще є. Ага, цікаво, це вони просто так були вручну вирізані, чи що? Ну, в будь-якому випадку їх можна використати, е, просто вкласти в е, прості jewel бокси, і буде дуже гарно виглядати. Правильно? Їх можна вже собі в колекцію тоді, туди десь до себе пришпандьорити. Буде гарно. Клас. Гарно, що є мануали і прям original ці, да, диски. Ну і, а вже ж, вінілова платівка. Дякую за перегляд. Грайте, вигравайте. Віоліті це One Love.